Тільки що клюнув карась нереальних розмірів. Ну не знаю, такий грам на п'ятсот.
І навіть клюють такі маленькі подлещики.
Рибка тікає.
От такий улов за три години. Всім привіт!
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 З вами Ігор Сергієнко і це мій другий влог з сім'єю. Ми виїхали на рибалку. Ура! Оце батони тут клюють. Дивіться. Це просто нереально.
Добре утро. Вчора ми відпочивали і особо половити нам у нас не вийшло. Так що сьогодні ми встали в сім утра. Я, я вже точку закормив. Зараз буду надівати поводок і буду пробувати, що тут є. Вчора я зловив тільки одну вілоглазку.
Така рибка. Ну, за тобі.
Це батон. Це просто батоніще.
Кормим плотно, плотно кормим.
Надів черв'я на крючок і, і зловив серію невеличких подлящиків. Маленьких, ну, плотва з точки ушла і сидить на точці подлящик. Ждем далі, що буде.
Подлящик. Масіпусенький.
Если попадается такая мелкая рыба, Це значить, що корм у нас сухий. Корм у нас сухий і собирає мелку рибу на точки. Це треба ісправляти. Значить, корм я доувлажнив. Сделав таким, таким достаточно липким. Така як получилась каша. Зараз побачимо, укрупнить ли нам рибу чи ні. Забагрив лящика.
Темп, поки плотва ловила, держав темп одну минуту. Зараз стали на точку маленькі подлещики, то держу темп дві минути. Поки що виходить так ловить.
От такі малиші клюють.
Клюють отакі маленькі подлящики. Ребята, ушла, ушла плотва з точки. Е, пробував я по-разному, нічого не вийшло. В итоге взяв кукурузу в нарезку. Е, добавив кукурузи. Стала, е, стала на точку плотва уверенно, е, але клювала іменно на кукурузу.
Ось отакий темний корм. Пробочками додаю кукурузку. І так кормлю точку.
Блін, нереально, нереально б'ється, блін, щось, щось нормальне. О, есть.
От такі подлящики тут клюють. На кукурузу. Ти представляєш? Да? На кукурузу. Єсть. По итоге штук шість поймав десь подряд. Зараз опять е, затихло, ну, будемо ждати. Може, ще прийде.
Опять клюють маленькі рибки.
Зараз будеш ловити сачком.
Можна.
Да. Отак далі його в воду засовуй.
І рибка.
Засовуй далі його в воду, сачок. О, отак, отак нормально.
Там є рибка?
Да. Отак, отак, отак. О! Бачиш? Стоп.
Дай я. Вона що, здохла?
Ні, ти що?
Дай мені.
От такі батони клюють. Оп. Якого ми подлящика зловили.
Мені. Мені, мені цього подлящика. Ха-ха-ха.
Бачиш, якого подлящик?
Та-та-да. Дай. До, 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 до.
Давай так отпустимо його.
Зараз подивимося на наш улов.
Ой, зараз Миросик лови рибку.
От такий улов за три години. Вес у нас буде чотири кілограми. От такий улов у нас получився за три години. Супер. Дивіться, які батони, бля. Таких батонів я давно не ловив. Просто, бля. Супер. Супер.
І оцього ще покажи.
Да, диви, які батони. Отакий получився у нас улов. Е, мені вдалося зловити близько чотирьох кілограмів. Считаю, улов достатньо непоганий. З вами був Ігор Сергієнко. Підтримайте мене підпискою і всім ні хвоста. Пока-пока.
Пока-пока.